Маленька господарочка. Марія Солтис-Смірнова. У малої Оленки був власний пилосмок. Та дівчинка ще жодного разу ним не користувалася. Аж поки не сталася біда. Того дня був вихідний. Мама саме пішла в магазин, а тато заснув швидше за донечку. Оленці зовсім не хотілося спати. Тому вона вибралася з ліжечка і почала досліджувати всі свої схованки. В одній маленькій дістала свій черевичок, повний жовтого піску, але він чомусь перевернувся і весь пісок висипався на підлогу. З іншої схованки дівчинка дістала скарби, привезені з моря, камінці та мушлі. Але кульочок, у якому вони лежали, мав дірочку, тому все дрібне звідти висипалось, лишаючи за собою слід. Тоді Оленка згадала, що не годувала сьогодні ще лялечку. Вона пішла на кухню, дістала з тумби банку з рисом, насипала його у свою каструльку і пішла куховарити, не забувши сховати все назад. От тільки ляльки були зовсім не голодні, крутили голівками, тому і весь рис опинився на підлозі. Коли дівчинка подивилася вниз, вона зрозуміла: батьки тут не в захваті. Тому маленька дістала свій пилосмок, натиснула на кнопку, і чистюля вимкнувся. Тут уже можна було посперечатись, хто кого тримав, бо пилосмок вишукував сміття по всіх кутках, і Оленка за ним ледь встигала. Зате, коли вона закінчила, на підлозі не залишилося жодної пилинки. Дівчинка розвернулась і побачила у дверях тата й маму. Вони посміхалися. Ти вже зовсім доросла, наша маленька господарочка. Ти молодець. Та й Оленка була рада, що може й сама за собою прибрати.